Традиційно у цій порі новини на нашому каналі про головні події вівторка, 22 лютого. Вже за мить у цій студії Люба Яворська. Вітаю. Поговори зі мною, мамо. У міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулась презентація програми «Скайп», завдяки якій чимало стрийських родин мають змогу не лише спілкуватись, а й бачитись із родичами та друзями з-за кордону. Зробити це можливо у будь-якому з 4 інтернет-центрів нашого міста. Послуга ця безкоштовна. Директор Центральної бібліотеки каже, це чудова нагода для тих сімей, у яких немає вдома інтернету. Тобто це може зробити кожен. Спілкування без кордонів стало можливе завдяки партнеру нашого міста Всеукраїнського благодійного фонду «Запорука». На презентацію приїхала представник цього фонду Ольга Вільхова. Вона наголосила, що в такий спосіб вони намагаються підтримати стосунки з українськими мігрантами, адже за неофіційними даними таких є 8 мільйонів. Якщо хворіти, то лише за власний рахунок. Лікарняних в Україні через бюрократичну плутанину не виплачують. Лише на Львівщині заборгованість сягнула понад 30 мільйонів гривень. З 1 січня цього року у зв'язку з введенням єдиного страхового внеску фонд соціального страхування виплачує лікарняні з власних коштів, а не з коштів роботодавців. Роботодавці повинні компенсувати кошти фонду тільки після здійснення фактичних виплат. Однак у зв'язку з недоотриманням фондом страхових внесків склалася катастрофічна ситуація. Фонду соціального страхування бракує коштів для проведення чергових виплат. Відтак немає і компенсування. Якщо негайно не вжити кардинальних заходів, то за прогнозом фахівців до кінця цього року дефіцит коштів у фонді соціального страхування складе понад 100 мільйонів гривень у Львівській області і понад 1,5 мільярди по Україні. Про це йшлося на сьогоднішньому засіданні Львівської обласної ради. Медичні махінації на Львівщині затримали 6 лікарів, які за певну суму встановлювали людям потрібну їм інвалідність. Таке явище доволі поширене, кажуть експерти. Упродовж 2 тижнів затримали групу медиків, членів медико-соціальної експертної комісії та старшу медсестру, яка вимагала 1500 гривень хабара за сприяння в оформленні інвалідності. Щодо членів комісії, то тут уже діяв злагоджений бізнес. За інформацією МВС у Львівській області, члени комісії систематично вимагали і отримували впродовж 3 останніх років хабарі. З їхньої участі зафіксували 50 фактів отримання хабара на суму у понад 100 тисяч гривень.
Про те, що доводиться давати хабар при проходженні медико-соціальної комісії, розповідає чимало інвалідів, зазначає голова правління Львівського обласного відділення фонду реабілітації інвалідів Ярослав Грибайський. Інша справа, що далеко не всі готові офіційно про це заявити, бо бояться помсти, каже експерт. Суми, які вимагають медики за надання чи продовження групи інвалідності, коливаються від 1000 гривень до 1000 доларів, залежно від отриманої групи та терміну дії. Затриманим за хабарі медикам тепер загрожує до 10 років ув'язнення. Невгамовні українофоби. Комуністи до Євро-2012 хочуть очистити міста Західної України від націоналістичної символіки. Тим часом у Харкові відкрили меморіальну дошку Йосипу Сліпому. До речі, його комуністи теж вважають нацистським поплічником. Виступаючи у Верховній Раді, представник КПУ Євген Царьков заявив, що Львів буквально напханий символікою нацизму. Тому гості, які приїжджатимуть на європейський чемпіонат з футболу, на його переконання, будуть здивовані і обурені. Особливо, на думку депутата Царькова, негативну реакцію може викликати меморіальний комплекс Степанові Бандері, будівництво якого завершують у Львові. У коментарі Deutsche Welle голова Львівської обласної ради Олег Панькевич заявив, що передусім треба позбутися комуністичних рудиментів і засудити комуністичний режим на міжнародному рівні. А завданням місцевих рад і громади є активно пропагувати національні цінності і розповідати іноземним гостям, що приїздитимуть на футбольну першість, правдиву історію про наших національних героїв, каже голова облради. Наявність пам'ятників має викликати зацікавлення, а це, у свою чергу, спонукатиме дізнатися правду, правдиву історію, що стане нашим спільним успіхом, каже Панькевич. Гроші у судах вирішують усе, так вважають понад 80% українців. Люди переконані, що на рішення судів впливає достаток і заможніші завжди матимуть перевагу. Про це свідчать дані дослідження Харківського інституту соціальних досліджень за ініціативи програми «Верховенство права» Міжнародного фонду відродження. При цьому майже 43% респондентів не вірять, що суд ухвалив би справедливі рішення стосовно них, а трохи менше 45% не вважають, що суди відіграють істотну роль у захисті прав громадян України. Найбільш розповсюдженим в Україні методом вирішення юридичних проблем названо дії в обхід закону, тобто хабарі, погрози і зв'язки. Це дослідження продемонструвало, що основним бар'єром на шляху вирішення правових проблем є відсутність у людей віри в те, що можна щось змінити. Це призводить до безсилля громадян перед юридичними проблемами, як наслідок відсутності бажання та можливості використовувати правові механізми при вирішенні подібних проблем, зазначив провідний експерт Харківського інституту соціальних досліджень Андрій Чорноусов. І на цьому у мене все. Всі випуски новин на нашому сайті telelan.com.ua. А вже за мить у цій студії Олег Филик розповість про новини спорту. Я ж з вами прощаюся. До побачення.
Знайти своє місце в житті легше, ніж його зайняти. Час і місце спорту на нашому каналі. Я, Олег Филик, вас вітаю. Далі у випуску. Загроза виключення Федерації футболу України з ФІФА та УЄФА як ніколи актуальна. До Донецька з'їздяться спецслужби всього СНД готуватись до Євро. Принаймні вони так стверджують. Футбол походить із християнської культури і розбещує молодь. Саме тому футболістів треба підривати. Чергова футбольна трагедія в Сомалі. Далі буде. Формула-1 у Бахрейні не буде. Гран-прі Бахрейну, яким повинен був стартувати сезон Формули-1, офіційно скасований. Гонку, яка повинна була відбутися 13 березня, скасовано через нестабільну політичну ситуацію в країні. Про це повідомив кронпринц Бахрейну Салман бін Хамад Аль-Халіфа. Організатори Гран-прі також вирішили не проводити гонку в іншій країні. Таким чином, майбутній сезон Формули-1 почнеться 27 березня в Австралії. Федерація футболу України все ще можуть виключити з ФІФА та УЄФА. Анонсований виконком Федерації футболу, на якому повинні були назвати ім'я головного тренера національної збірної, на певний час відкладається. Україна досі не виконала вимогу УЄФА та ФІФА і може бути відсторонена цими організаціями від участі у всіх турнірах під їхньою егідою. Сьогодні, 22 лютого, закінчується дедлайн, встановлений ФІФА та УЄФА для керівництва Федерації футболу. До кінця дня Україна повинна відзвітувати про те, що вирішила проблему у своєму футбольному господарстві. Таким чином, Україні все ще загрожують санкції ФІФА та УЄФА. Віце-президент Федерації футболу України Олександр Бандурко зазначив, що виконком збереться після 1 березня. На цю дату призначено засідання Комітету національних асоціацій ФІФА, де, зокрема, буде обговорюватися ситуація в українському футболі. Сьомін може очолити збірну України. За інформацією совєтського спорту, отриманої з джерел в Україні, головний тренер «Динамо» Юрій Сьомін може очолити і збірну України. Нагадаю, що російський фахівець лише цього міжсезоння був призначений головним тренером київського клубу. Раніше повідомлялося, що ясність з кандидатурою наставника української національної команди повинна настати після 1 березня, коли відбудеться виконком Федерації футболу. Зараз обов'язки головного тренера збірної України виконує Юрій Калитвинцев. Спецслужби СНД проведуть навчання в Донецьку. Напередодні Євро-2012 в Україні відбудуться антитерористичні навчання під егідою антитерористичного центру країн СНД. Восени будуть проведені великі командно-штабні навчання на території України в місті Донецьку. Ми проведемо заходи з підготовки України до проведення майбутнього чемпіонату Європи з футболу, повідомив керівник центру Андрій Новиков за підсумками наради голів центрів країн співдружності. За його словами, досвід цих змагань ляже в основу заходів у рамках підготовки до проведення зимової олімпіади в російському Сочі у 2014 році.
Сомалійські ісламісти підірвали футболістів. Терорист-смертник підірвав одного з найкращих футболістів Сомалі Абді Салана Мохамеда Алі, коли той повертався з тренування. Ще два гравці отримали поранення. За повідомленнями очевидців, два вибухи прогриміли на шосе, що веде в поліцейську академію Сомалі, де футболісти тренувалися вранці. Раніше повідомлялося те, що ісламістське угрупування Аль-Шааб в Сомалі прийняло рішення заборонити футбол, мотивуючи це тим, що гра походить із християнської культури і розбещує молодь. До цього випадку в Сомалі під час чемпіонату світу 2010 були вбиті й футбольні вболівальники. І на завершення весела новина, так би мовити, веселкова новина. Польські геї вимагають окремих місць на Євро 2012. Перший польський гей-фан-клуб збірної Польщі вимагає від організаторів чемпіонату Європи з футболу виділення спеціальних місць для членів клубу вболівальників «Веселкова трибуна» під час матчів Євро 2012. Відповідне звернення опубліковано на офіційному сайті фан-клубу. Як зазначають члени клубу, подібні ініціативи представників нетрадиційних сексуальних меншин були враховані в Західній Європі. Чемпіонат Європи стартує матчем за участю збірної Польщі, який відбудеться 8 червня у Варшаві. В подальшому серед намірів голубих поляків стоять можливість спостерігати за діями воротарів команд, стоячи на задній сітці воріт, а також обов'язкова присутність хоча б одного представника їхньої спільноти у футбольних роздягальнях. На цій новині випуск вичерпано. Прощаюся з вами. Говоріть коротко, просіть мало, виходьте швидко. Ми, як завжди, вийдемо в ефір завтра в цей же час. Тоді й побачимось. На все добре.
Завтра сніжитиме, температура повітря коливатиметься у межах 8-5 градусів морозу. Вітер дутиме східного напрямку зі швидкістю 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 738 мм ртутного стовпчика.